Справедливого європейського суддю Зін, Зінкіна, який виніс справедливе рішення. До судді питань у нас немає. Хоча і він відхилив нашу скаргу на поновлення строків. Виявляється, що в цієї ділянки вже з'явився, навіть кадастрові номера з'явилися. Виявляється, що вона вже підписані е, всі договори о передачу цієї ді- ділянки заднім числом в оренду. І типа, ну все, типа, правопорушення немає. Хм, странно. А що, так можна було, оказується? Хм. Странно, но є тонкий нюансик. Пан Зінкін вказав в своїй ухвалі, що дані е, земельні ділянки не передавалися відповідно чинного закону, законодавства, не було аукціону, який передбачає земельний кодекс.